Жень, а вас что, не предупредили?
Нет.
Ну, ошибка, наверное, значит, какая-то. Ну, потому что мы вас ждали.
16:00, хорошо, собрание.
Не, ну, просто.
Нам сейчас позвонили, сказали, что будет засідання в 2 часа.
Ну, наверное, просто ошибочно как-то. Но реально, без вас смысл.
На будущее, если мы Ну да, если мы инициаторы, то есть.
Не, ну, смысл без вас это проводить?
Скільки можна.
Мы как инициатор со своей стороны сделали газету тираж 50 тысяч газет и уже объявление о проведении громадських слухань на 28 число. То есть уже, я думаю, максимум людей, которые должны получить, получат. То есть фактически сегодня осталось, ну, как бы с вашей стороны поднять, ну, то есть через ваш информационный ресурс Ирпенской міської ради.
Так, колеги, розпорядження всі бачили, всі знайомі?
Так, всі.
Розпорядження є. Значить, члени оргкомітету, я думаю, теж всі бачили. Які будуть пропозиції?
Ну, перша пропозиція, щоб хто відповідає за скликання членів оргкомітету, щоб повідомляти усіх членів оргкомітету, бо нас з Женєю сьогодні не повідомили. Ось, і,
Як не повідомили?
Там ошибочно вышло, я Женя не сказал, что там все решили.
ну, дуже просто. Ну, все рішилось, да, ми випадково дізналися, випадково тут опинилися.
Ну,
Підтримую.
Вибачте, ми випадково тут опинилися.
Підтримую, Дмитро Михайлович, підтримується. Всі члени оргкомітету, всі повинні знати про засідання. Це підтримується. Які ще зауваження? Давайте пропозиції. Ми повинні розуміти, що дана ініціатива, і вона всіх турбує абсолютно, і це абсолютно правильно. І позиція і міського голови, позиція всіх нас, все повинно бути прозоро, щоб кожна людина могла побачити, куди витрачаються загальноміські кошти, як бюджет. Тому ви бачите, ніякого супротиву не було, абсолютно нормально проводимо слухання. От. Тому, але я до всіх звертаюся, ми повинні так організувати, щоб всі думки послухати, щоб це не в балаган не перетворити. Кожен має право на свою думку, кожен громадянин, який захоче приймати участь, чи зі знаком плюс я називаю, чи зі знаком мінус, тобто чи в підтримку, чи навпаки, можливо, зауваження. Це абсолютно нормальний процес. Тому надалі такі громадські слухання будуть підтримуватися міським головою і всім виконавчим комітетом. Це нормальна практика. Я думаю, що ми будемо застосовувати і залучимо сюди і громадську раду, і громадський комітет. Ну, всім, кому це цікаво, повинен про це знати. Тому засоб масової інформації я прошу і в нас на офіційному сайті везде розмістити, де можливо.